До обстрілів з важкої артилерії наші морпіхи вже звикли, не можуть звикнути до смертей побратимів. І йдуть в життя зовсім юні 20-річні контрактники. Вони разом з досвідченими старшими воїнами боронять позиції під Маріуполем. Їхній рубіж – Водяне, і за цей рубіж вони віддають свої життя. Ганна Бока про ще один день на передовій у Приазов'ї.
На цьому спостережному посту зазвичай добре видно, звідки стріляють бойовики, але цього разу жодних феєрверків. Ближче до півночі чути одинокий приліт чогось тяжкого у сусіднє село. Чергові прикордонники одразу ж повідомляють, у кількох довколишніх селах зникло світло. Припускають, що терористи знову влучили в електромережу.
Или по проводам перебили, или перебили, подстанцию попали.
Чого ви у вас тут світло пропало?
Не только у нас, по всему флангу нету.
Вже світлою порою, оминаючи вирви від великого калібру, двоє бійців, не рахуючи собаки, ведуть журналістів на позицію. Хлопці підтверджують, ніч минула відносно спокійно та кажуть, з усіх видів зброї окупанти стріляли по них ще до темна. Бій тривав кілька годин.
С утеса. Також работали вчера, работала их копейка, обстреливала нас.
Копійка.
БМП-1.
И началось, блин, как побежали, я тут вещи терял по дороге.
Цю шапку вояки не загубили. Досі вона лежить біля окопів, зосталася після загиблого солдата. Його побратим Вовк показує, куди днями прилетіла міна. Осколок зачепив шию бійця, загиблому було лише 20.
Прилетела мина вот сюда, разрыв видно, вот ямки.
У вас голос держиться, ваш друг був?
Ну, товарищ, так сказать. Вместе служили, вместе стояли, оборонялися.
Молодий, але вже обстріляний Вовк каже, чимало бійців підписали контракти, щойно стали повнолітніми, але до війни ставляться легковажно.
Можливо, бурлить десь кров, можливо, їм дуже інтересно десь виглянути, щось побачить, а в той же момент йде розрив і прилітає їм осколок.
Старші ж показують тут навіть вбиральня і та зарита в землю. Так небезпечно ходити вільно по землі. Слова бійців уже за хвилину підтверджують кулі, що засвистіли над головами.
Вот вам и снайпер.
Спокій тут тривав недовго. Одразу ж неподалік вибухнуло і щось серйозніше. З Донеччини Ганна Бока, Лариса Тюк, Олег Гусенко, спецкор 2+2.